Труба всім окупантам. На Запоріжжі партизани переробляють абортні снаряди, щоби кожен долетів до цілі.
Причини невиходу різні, там умови зберігання, десь лежала місяць в посадки в воді, там таке, ну не викидувати таке ж добро. Тому ми їх розбираємо. Ось це то серце, яке розпалює двигун ракети. У цьому уся причина.
Це сто двадцятий калібр, уламковий град. Три таких снаряди ставлять на пікап. Це так звана установка «Партизан», скручена на звичайному С Т О.
Воно мобільно, легко, ці лапи легко встановлюються. У нас зажими легко розкручуються, закручуються. Це все час, який треба втратити мінімально, щоб уйти з позиції.
Працює на них підрозділ «Степові вовки», які не входять до складу Зе Ес У і добровільно воюють проти окупантів, без зарплат, державного пального і офіційного Б К.
Живемо на, на, за счет пенсійного фонду. До складу підрозділу входять, ну, люди, тим, кому ми іноді себе називаємо піонерською організацією, тим, кому за шістдесят, ну шістдесят плюс. Е, е, ну, звичайно, входять інваліди, але ті, кого не візьмуть, військкомат не візьме.
Пуф, тир і ти, сич, ти прикриваєш небо.
Коли ракети готові, а цілі визначені, заїжджають на позиції по темному. Військова розвідка дає координати. Саму ціль бійці не бачать, вона за сімнадцять кілометрів звідси.
Дані розвідки, що там скупчення піхоти і два сто двадцятих міномета.
Ті командири, які дають нам цілі, вони довольні, що ми спрацювали, вони нам ще дають цілі, допомагають Б К, чим можуть. Ми виїжджаємо, допомагаємо їм. Тому що наша робота, від нашої роботи залежить, як вони, скільки там протримаються наші. Є підтверджених, спалених нами два сонцепьока. Це крім того, що ми працюємо і є результати, але вони не підтверджені.
Мета підрозділу – вийти до Азовського узбережжя. Серед бійців є жителі окупованого Бердянська, а також Василівки і Запоріжжя.
Интервал по пускам пять секунд. За Запоріжжя. Работаем.